А что, бахилы не надо вам? Жалко уже?
С этой стороны.
Я возьму черный.
Давай. Так, вот это все туда скидывай.
Вот это. О, у меня диван так растянут такой ткань. Упаковывать, пусть в райотделе его сушат где-то.
Наверх, щоб я це, ну, обробляла. Магніт.
Кровью, да.
Да. Іди сюди. Скотч.
Полностью разрыблить.
Дві комнати. Ми забирали, спускали цю коляску.
Вчора до Бориспільського міськвідділу почали надходити повідомлення від громадян, що між ними відбувається сварка. Як з'ясувалося, в селі Золочів Бориспільського району колишня сімейна пара розподіляє житловий будинок. На даний час йдуть судові спори щодо його розподілу, оскільки рішенням першого суду даний будинок було розподілено порівну між подружжям. Однак подружжя з цим не погодилося і в подальшому оскаржують ці рішення.
Дана колишня сімейна пара проживає в цьому будинку. На одній половині чоловік, на іншій жінка. Між ними постійно виникають з цього приводу сварки. І вчора до Бориспільського міськвідділу то від чоловіка, то від жінки почали надходити повідомлення, що одна із протилежна сторона вчиняє сварки та неправомірні дії. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу. Під час опитування жінки та її знайомих до будинку під'їхала група невідомих чоловіків, які відкрили вогонь по будинку. Під час даної стрілянини загинула одна людина, ще троє осіб отримали тілесні ушкодження та було доставлено до лікарні. Працівники міліції, які в той час знаходились в будинку, почали вчиняти дії для припинення правопорушень та встановлення осіб, які їх вчиняють. На даний час слідчим відділом Бориспільського міськвідділу розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Досудове слідство триває, встановлюються особи, причетні до вкоєння даного правопорушення, а також встановлюється зброя, з якої було скоєно напад.